Понімаєте? І він тоді казав: Яся, все перекрутим на короля.
Привет. Привет.
Ні, я з ним не гратиму. Просто погано, що дьявола зараз немає. Він би все розказав в точність. Коли ми були в ефірі, не в ефірі, а він в Телеграмі. І коли дьявол сказав, я не хочу в цій брехні участвувати. Дьявол тоді на самом деле, ну, діда, ви поняли, да, за кого я кажу. І він сказав, я не хочу в цій брехні участвувати. І ви тепер розумієте, хто такий дьявол, да? Ви тепер понімаєте? І він мені тоді сказав, мала, не лізь, куди тобі не треба. Не роби те, що тобі робить колорист. Все. Нет, я про них забула. Ну я ненавижу таких людей, який сидить в ефірі. Знаєте, от як у мене в тюрмі, да? На зоні, да, от всегда казала, типа, хто зробив, да? І всі, знаєте, отак, як миші, отак ниряли туди-сюди, туди-сюди. І я всегда відповідала, я це зробила. Я в СІЗО сиділа. Я в ДІЗО сиділа по 30 суток. Сиділа. Я сиділа в тюрмі в ДІЗО по 30 суток. Тому що я, ну, всегда на себе все брала, так, ну, от все життя, да, от як щас і там, да. І от мені кажуть, візьми на себе, що тобі ти ж сильна баба. От, ну, от по сильності, да, от, ну, от я вам скажу, да, і коли приходив наш начальник колонії і казав, хто це зробив, а вони я. І я завжди відповідала за свої поступки. Так же само, коли ми сиділи, я там, Валя, колорист, дід. А він завжди казав, дід. А він мені, знаєте, що казав? Ясь, уйди. Він мені ще тоді казав, уйди, це не твоє. От мені дуже би хотілося.